Всім доброго дня. Е, Трішки нестандартне початок відео. Зараз е, поїхав я в Полтаву, знайшов я металобазу, ну як металобазу, металоприйомку. Получається, будемо там вибирати, ще не хватило нам е, на нижню трубу сороковку, не хватило нам тридцять три метра. М, Будемо їхати зараз, вибирати, дивитися, перебирати. Тоді купимо, обіцяють якихось там електродів по нормальній ціні і круги вроді би в них є. Подивимося зараз. Тому що дивіться, яка ситуація. Попитав я в себе по місцю, да, щоб купити трубу. М, Труба сороковка, кругляк, е, получається сто шістдесят сім гривень метр. Це вона, пишуть вони тройка, хоча там два і вісім. Ну, сто шістдесят сім гривень, як на мене, це дуже дорого. Я його, ну, якби я все купляв отак з магазину, то я б, оце скільки я вже металу пішло в мене, ну я б його просто, ну ви самі розумієте. Але для того, щоб почати ферми варити, щоб почати оцю всю вже доробити те, що ти почав, як то кажуть, поки є якась можливість, то потрібно зараз докупити. Тому поетапно буду зараз вам заснімати, зараз поважимося там з хлопцями, домовимося на якусь ціну і все вам детально розповім. Добре, друзі, працюємо далі. Так, друзі, заїхали кофійка випити взяти і загрузилися ми. Ось дивіться, як, що ми тут навантажили. Ось скільки труби. Коротше, капець. І крім того, і електродів взяли, і кругів взяли, і ціна така, ну, приємна дуже. Тому більш детально десь ось зараз трохи проїду, тоді опять стану, засніму вам, покажу, що в нас, де в нас, як в нас, що в нас вийшло. По всіх цих параметрах, як то кажуть, да? А дома вже порахую і тоді вже вам е, все розкажу і скажу, чи вигодно купляти металолом у ло-, ну, у, у, на ломі, да, беушний, да, чи може все ж таки краще купляти новий. Ну, подивимося, порахуємо, бо там казали, що я считати, рахувати не вмію. Ну, подивимося, хто вміє, хто ні. Добре, друзі, працюємо далі. Так, і ми вже вдома. Тепер будемо розгружати, як то кажуть, роз-, проводити розпаковку. Окрім того, що ми купили металу сто вісімдесят кілограм, я в цього хлопчини купив отакі круги одиничку на сто двадцять п'яту болгарку. Е, у нас в Чутові ціна двадцять три гривні, я в нього їх взяв по вісімнадцять гривень. Тоді електроди. Е, у нього моноліт електрод стоїть двісті дев'яносто гривень, у нас двісті, у нас чотириста гривень. Дв-, пачка два з половиною кілограма тройка. Тоді, дивіться, ці електроди я взагалі взяв по двісті сорок гривень кожного вида, попробуємо. В принципі, нас-, наскільки він пояснив, що все воно одинакове. Ну, попробуємо різні електроди ці ще. Тому зараз розгрузимо, поміряємо і в кінці вже заснімемо, що до чого, як і що ж дійсно економічно, ніж, як то кажуть, вигідніше. Нове чи старе, чи що робить вообще.
Так, друзі. Ну що, отак ми склали. Оце все те, що ми привезли. І зараз ще там труби вам покажу. Е, получається, тут труби від сорокової до п'ятдесятої. Бачите, товщина. Ну, четверочка в основному. Тройки немає, все четверка. Самі розумієте, вийшло тут сорок один з половиною метр. Ну, це так, дуже грубо, да? Можливо, там сорок три десь. Ну, рахую сорок один з половиною. В принципі, непогано, я вважаю. Отакі труби, і вони будуть, це підуть вони на нижню труби ферми. Так, і далі я вам зараз ще покажу, скільки ми купили тридцять п'ятки. тридцять п'ятки ми купили, ой, двадцятки труби ми купили, вийшло тут тридцять п'ять метрів. Ну, знову ж таки, в натяжку. Тут, тут я цю взагалі толком не міряв, так прикинули, середнє вивів тридцять п'ять, можливо, тут і сорок метрів. От такі непогані труби. Я ж кажу, в принципі, робимо з такого всього підсобного, щоб дешевше, щоб, тому що, ну, нове це купляти такі трубочки, отаке все, ну, це просто космос. Я як почув, що така трубка, тільки тут товщина фактично десь є двойка, є майже тройка, да? А в магазині труба товщина один і вісім і все. То, по-моєму, сімдесят шість гривень сказали мені, отака труба, трубка, да? А сороковка сто сімдесят шість гривень. Ну, порахуємо, я вам тоді трішки пізніше ще розкажу, що до чого, як ми зекономили. Чи ні, чи ні, чи зекономили, чи проігра-, програші ми. Ну, то я пізніше порахую, виведу і розповім вам. Добре, друзі. Так, друзі, ми в сараї. І от е, мене часто питають, навіщо ти плануєш будувати, типа, ангар, чи зерносховище, зерносклад, да? Типа тобі що не вистачає, то що в тебе є. Ну, скажу так, десь в деякій мірі і не вистачає. Хочеться завести, щоб воно було, те зерно, да, і там кормова база, і горох той самий завести, і макуху завести. Не никать його, не в бігбеги насипати, ні туди, ні за... Ну, понімаєте, да? То я завезу собі в одне якесь е, од-, ну, окреме місце для того, щоб оце все господарство продовжувати займатися. І я розумітиму, що в мене хватить зерна на якесь, на якийсь час конкретний. І куплятиму знову ж таки його, я намагатимуся е, по найнижчій ціні на ринку. Да? Тобто підвернеться щось, та ну везіть газончик два, підвернеться ще щось. Тобто отаким чином плануємо працювати.
Тепер же ж саме, як би мовити, розкриємо е, основна ж тематика цього ж відео, більш все ж за це, знаєте, щоб оприділитися, чи вигодніше купляти е, новий метал, наприклад, да, і будувати щось таке, варити такі всі ці конструкції з нового металу, чи все ж таки краще його робити, м- можливо, із беушного, як і ми робимо. Ми, тобто, ліпимо, як то кажуть, ах, із гімна кулю. Вибачайте за такий вислів, але по-іншому, мабуть, тут і не скажеш. І почнемо з, по-перше, наприклад, круги. Е, круги сто двадцять п'ять. Е, фірма, забув, німецька якась фірма, гарні круги, одиничка. Е, тут я в Чутові в нас беру по ціні двадцять п'ять гривень за круг. Ні, двадцять три, вибачайте, двадцять три. двадцять гривні, двадцять три гривні за круг. А в Полтаві у метал, на пол-, металоприйомки в хлопців я взяв по вісімнадцять гривень. Узяв я п'ять, е, взяв я двадцять кругів, от на одному кругові економія п'ять гривень, сто гривень вже заробив. Єсть, поїхали далі. Вчора перевірив, взяв, вони там мені порекомендували електроди. Получається, той самий завод, що робить Моноліт, там робить просто раз, друга назва, там дві різних назви. І ще київські якісь я взяв. Всі ці електроди я взяв по пачка по двісті сорок гривень, це, е, два з половиною кілограма. Якщо взяти, наприклад, те, що я беру тут у нас по місцю, я беру, е, моноліта два з половиною кілограма чотириста гривень. Е, якщо взяти у них моноліт, то в них моноліт двісті дев'яносто гривень. Але вони кажуть, ну, смисл брати тобі моноліт, той, е, в принципі, ми гов-, ну, як вони мені сказали, ми працюємо з тими самими електродами, що й, е, тобі рекомендуємо. Тобто, ну, навіщо платити більше? Я так подумав, ну, в принципі, непогано і виходить. Якщо взяти, що, е, ціна, там, ну, блін, дивіться, реально, чотириста мінус двісті сорок буде сто шістдесят гривень. сто шістдесят гривень на трьох пачках це вже нормально виходить. В принципі, знаєте, як уже на цьому етапі, е, дорогу і кофе я відбив, те, що і каву, да, я відбив те, що я з'їздив вже в Полтаву. Так, поїхали далі. І саме основне, труби. У нас труба сороковка, там товщина, вони пишуть то тройка, але там два і вісім, вона виходить сто шістдесят сім гривень за метр. Я купив сорок один метр з половиною труби. Ну там десь хай даже можливо трохи більше. Але там труба сороковка, сорок друга, сорок третя, сорок п'ята, п'ятдесятка є і п'ятдесят п'ятка. Трошки, по-моєму, одна чи дві труби. Плюс-мінус це на нижню трубу на ферму, воно все це діло звариться, все об-, ну, нормально буде, тобто воно ніякої такої небезпеки не несе і якоїсь такої ситуації. І тепер рахуємо, сорок один з половиною метр помножити на сто шістдесят сім гривень, виходить шість тисяч дев'ятсот тридцять.
Дальше поїхали. Взяв я на розкоси, це для того, щоб ви розуміли, це між двома трубками йтимуть, трубами йтимуть такі розкоси, да? Взяв я ще додатково тридцять п'ять метрів. Ну там може і навіть метрів і сорок. Але сам факт, що ну, метрів тридцять п'ять я порахував, плюс-мінус. Ну, я думаю, там метрів навіть сорок. Дивіться, тридцять п'ять метрів помножимо на сімдесят шість гривень. У нас продають цю трубку двадцятку, але там товщина один і вісім. Тут я взяв, є і тройка, є і двойка, хороша добротна труба. Ну, возьмемо, наша ціна тут по місцю сімдесят шість гривень. Виходить дві тисячі шістсот шістдесят. В сумі це все вийшло дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто. Якщо б я пішов в магазин, отоварювався, да, це б вийшло дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень. А металу я всього купив на чотири тисячі п'ятсот. І виходить нормальна сума. А якщо, ну знаєте, як я кажу, якщо я це зекономив, значить це я заробив. Тобто я не потратив із, там, з сімейного бюджету, да, е, певну кошти. І тому вони в нас залишаються, ця сума, і ми, як то кажуть, десь щось, якусь дірку закриємо. От такі справи. Тому, ну, як на мене, і на мій погляд, е, краще купляти беушний матеріал, такі труби, їх десь підрихтувати, підварити, підрізати, стягнути, зробити. І ж, і буде нормально, в принципі, повірте. Ну, от в мене весь оцей весь сарай, це фактично все БУ. Де що міг, там і доставав, купляв, робив. От така ситуація. Та але ж, ну, в принципі, багато людей знаю, в кого, ну, як, якщо у вас є кошти, да, ви поїхали, купили нового і забули. Ну, якось так. Добре, пишіть думку вашу в коментарях. Працюємо далі.